З приходом сезону жнив роботи у аграріїв нашого краю вистачає. Збір ранніх зернових саме у розпалі та оперативність чотирьох районів області залишає бажати кращого. Інші ж 16 вже встигли зібрати озимого ячменю майже на 14 тисяч тонн, при середній врожайності 35 центнерів з гектара. Найщедрішими виявилися Дунаєвецький та Ізяславський райони.
Найвищий показник урожайності понад 40 центнерів з гектара отримують в агроформуваннях Дунаєвецького та Ізяславського району. Найменша урожайність 30 центнерів з гектара у Деражнянському, Летичівському та Хмельницькому районах. Шановні керівники, шановні присутні, урожайність сьогодні це є для нас престиж. Валовий збір теж є престиж, і я думаю, що над цими питаннями треба нам з вами добре працювати.
Летичівський район і високий урожай цьогоріч разом не зійшлися. В порівнянні з 2012-м показники врожайності значно знизились, а Славутчина же остання у заготівлі молока.
2 гривні від населення. Що таке? Що сталося? Чому не виконуєте постанови Кабінету міністрів? Чому не виконуєте доручення голови обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи? Що, немає кому працювати? Чи просто пустили на самоплив всі питання? Я рахую, що влада є на місці і виконання доручення голови обласної адміністрації, де є розпорядження і постанова Кабінету міністрів, вона є обов'язково для вас до виконання разом з нами. Ви її не виконуєте. І я вам даю термін. Сутки двоє, щоб ви виправили дану ситуацію.
Цьогорічні кліматичні умови вже встигли нашкодити аграріям. Наразі погода теж мінлива, тому треба використовувати кожну хвилину, аби своєчасно зібрати без втрат вирощений урожай.
Значна кількість опадів в червні 340 мм, а це майже потрійна норма порівняно з середньобагаторічними даними, зумовлена потужну другу хвилю бур'янів. Тому ми зараз і спостерігаємо зелені масиви на полях, які будуть ще більше проявлятися при пожовтінні хлібної маси на полях ярих зернових. Зверніть увагу і на ярусність посівів. Ні в якому разі не треба чекати дозрівання і нижніх ярусів.
Для регіональних потреб цьогоріч аграрії області повинні заготовити 110 тонн продовольчого зерна. Причому трьохмісячний запас за планом становитиме 43 тисячі тонн.